Знайомимось з темою «Людина у просторі життєдіяльності», але перед тим виконаємо вправу «Виправ речення» та пригадаємо основні слова минулої теми. Це період, хронологічна послідовність та хронологія. Отже, ставимо на паузу та пригадуємо, як вірно розставити слова, щоб у нас було визначення термінів періоду, хронологічної послідовності та хронології. Тепер проаналізуємо схему. Ви бачите перед собою такі поняття, як людина, особистий простір, соціальний простір, природній простір та держава. Як ці всі слова пов'язані між собою? На конкретних прикладах розкажи, з чого складається простір людини. Життєдіяльність людини, вона є різноманітною. Людина має право на відпочинок, право на свята, право на спілкування. А які права є ще у людини? Назви їх. Взаємодія природи і людини стали частиною повсякденного життя, традицій, сюжетом для багатьох казок, байок та прислів'їв. Навіть у мультфільмах є сюжети з життя людини. Як називаються ці мультфільми, які бачиш перед собою? Які права тут були, які, можливо, обов'язки, що було порушено? Будь ласка, розкажи це. Водночас людина належить до соціального простору, простору суспільства. Якраз ми, якщо перейдете ви за посиланнями, побачите трейлери до Героїв Крут 1918 року. Це пов'язана людина, соціальний простір та держава, коли люди боролися за створення власної держави. І побачимо приклад саме Другої світової війни ОУН-УПА, які боролися за створення також державності України, і прозвучить у вас гімн. Обмисліть ці два трейлери і висловіть вашу думку. Отже, приходимо до висновку, що простір життєдіяльності – це існування людини в особистому, соціальному, природному середовищах, їх взаємозалежності і тісній взаємодії. Також нам потрібно ознайомитись з поняттями, що є простором, що простір буває географічний та історичний, і саме територію як місце, де розташовані природні та створені людьми об'єкти і в якому відбуваються та розгортаються події, називають простором. Вони зображуються за допомогою карти, це умовно зменшене зображення земної поверхні або її частини. Також у середніх віках карти називалися портоланами. Це високо такі точні, середньовічні, навігаційні морські карти. Бачимо приклад середньовічної такої портолани і сучасної карти саме України. Географічна карта – зображення в певному масштабі території земної поверхні на площині. Воно виконується за допомогою умовних таких знаків. Історичний простір – це сукупність як природно-географічних умов, так і результатів діяльності людини на певній території в певний історичний час. Бачимо перед собою історичну та географічну карту. Історик, він оцінює можливості довкілля і, скажімо, для землеробства та інших сільськогосподарських робіт. Він може оцінити можливості цього довкілля, чому було саме засновано місто тут, а не десь в інакшому місці. Для чого тут було побудовано щось, наприклад, монастирі, школи або оборонні споруди. Також довкілля дуже важливе для людства, і тому пропоную вам передивитись відео та відповісти на питання, чому цей вислів є актуальним сьогодні, а саме, світ не належить нам, земля не належить нам, це наш скарб, який ми зберігаємо для майбутніх. І попрацюємо разом. Наведіть приклади зі свого життя стосовно реалізації своїх прав. Усі мають право на любов і турботу, усі діти рівні у своїх правах, усі мають особливу турботу дітям з особливими потребами, усі діти мають право на що, і діти мають право висловлювати свої погляди, усі діти мають право на інформацію. Ось наведіть приклади поруч з кожним із 6 прав. Також підведемо підсумки всього того, чого ми сьогодні дізналися. Складіть запитання до теми сьогоднішнього уроку, починаючи кожне з такими словами: коли, що, хто, де, звідки ми можемо дізнатися про чому та як. Дякую всім!